Доброго дня. Дешевших генераторів для того, щоб забезпечити власний бізнес і допомогти колегам, друзям забезпечити їх бізнес. Зразу відповім на запитання, щоб не було якихось там недомовок. На шиї це в мене для підтримки шиї. У мене була серйозна травма. 4 роки тому попав в ДТП, і з тих пір у мене там зміщений третій позвоночник, він там викручений на 30 градусів. І в холодну пору року даються в знаки оці болячки, що коліно в мене запалення відбувається, у мене там теж вирізаний сустав, що шию є проблема, і тому в дорогу вимушений одягати таку підтримку, бо <clears throat> аж до запаморочення. Отже, колеги, зараз їду в пошуках генераторів. Не сподіваюся, що знайду більш дешевші. Колишні друзі, партнери дають контакти. Як тільки буде, буду інформувати для того, щоб ви теж могли захистити і підтримати свій бізнес в цей нелегкий час. Я думаю, що окрема історія щодо всієї політики енергозабезпечення. Взагалі таке дивне відчуття, складається враження, що нам здається, що Рінат Ахметов вирішив стати президентом. Тому що так, як піариться зараз ДТЕК і піариться він, подаючи його мало не національним героєм. Ви знаєте, моя мама, вона енергетик і все своє життя і викладала відповідно. І ми з нею якраз недавно мали з нею розмову на цю тему. То дуже така важка тема. Вона в шоці від того, що відбувається. І я думаю, що так само, як ви, тому що, ну, як її вчили, то повинні бути і резервні трансформатори, і резервна генерація, і резервне підключення. Де воно зараз, незрозуміло. Ну, по собі, як по підприємцю, можу судити, що ДТЕК і всі енергопостачальники, і не тільки енергопостачальники, і інші монополісти останнім часом, та й останні роки взагалі, тільки тим займалися, що вичавлювали з бізнесу хабарі за підключення, за потужності т.д. і т.п. Це окремо буде стрім на цю тему. Зараз не про це. Зараз в першу чергу хочу звернутися до вас, колеги, з закликом. Ми оголосили вчора збір коштів для наших рідних, які зараз в ЗСУ. Зокрема, дядько Світлани Шафрай зараз в 66-му батальйоні ЗСУ, який зараз на самому гарячому участку нашого фронту під Бахмутом, і там вкрай необхідні машини для того, щоб доправляти боєприпаси, доправляти амуніцію, навіть елементарні продукти, спідню білизну і евакуювати ранених. Машина є в Україні, зараз ми оголосили кошти, особисто прийняв участь і закликаю всіх потрошки, з миру по нитки і голому буде сорочка. Скинутись там по 100, по 200, по 300, по 500 гривень, скільки можете. І ми в такий спосіб назбираємо кошти на потрібний автомобіль, щоб вберегти рідних. Ну і взагалі, в першу чергу, Звичайно, ми намагаємося допомогти тим людям, кому знаємо, щоб не попасти на аферистів, тому що і таке зараз відбувається, і збирають кошти, і кудись. Це безпосередньо автомобіль буде переданий, як і всі попередні автомобільні, які ми не збирали, бачите, централізовано рухом. Ми працюємо в партнерстві з іншими волонтерами, які займаються спеціалізовано автомобілями, але разом з ними доправляли ці автомобілі, загружаючи потрібною амуніцією, продуктами, одягом і всім, що могли дістати, і генераторами в тому числі, які достаємо напередок. А тепер уже безпосередньо теж підключилися, тому що у хлопців вичерпані всі вже, я так розумію, ресурси, і ми повинні до цього підключитися. Тому закликаю, колеги, якщо є можливість, реквізити у нас на сторінки, я зараз тут ще їх продублюю під постом і прошу до цього підключитися. З підприємницьких новин добавлю і ще, знаєте, розчарований і тримаю себе що моці, чи щоб не опустилися руки, тому що те, що відбувається в країні і в енергозабезпеченні, про яке я згадав, і в частині відношення до бізнесу, просто, просто мене, ну, ріже як без ножа. Знову вже в уряд поновив позапланові перевірки. Тобто, ну, війни для уряду немає. Я розумію, що Шмигаль як працівник ДТЕКу, колишніх працівників не буває, він виконує певну роль. Це по енергозабезпеченню окремо може буде якось стрім. Я не енергетик, тому тут треба з якимось енергетиком робити, шукати, може, стрім, щоб він пояснював, а я б скоріше для себе сам, щоб розібрався. Але те, що зараз поновлено позапланові перевірки в той час, коли бізнес, нормальний бізнес волонтерить, виживає, намагається утримати робочі місця, намагається згенерувати хоч якийсь дохід, щоб нього заплатити податки, і зараз його знову щемити, спустити на нього всю свору отої босот, яких 70% треба розганяти. Не потрібно стільки державних службовців. І так державна служба тримається на 30% отих порядних професіоналів, яких я багатьох знаю, яким шану висловлю, бо на них тільки тримаються ще ті міністерства, відомства. 70% це трутні паразити, які тільки і думають, як обідрати, для яких влада стала просто надприбутковим бізнесом. І от зараз цю свору спустять позапланові перевірки. Ну що таке позапланові перевірки? Це на вас якась пасквіль якийсь, брехня, наклеп, чи просто щось вони сподобалося, може по надуманій причині прийти і викрутити вам руки. І мені в коментарях пишуть, от, що в тебе один негатив. Друзі, та в мене тільки єдиний позитив від того, що я бачу, що в нас в Україні ще залишилися патріоти, які на передовій, які волонтерять, а все решта мене просто дратує і розчаровує. Якщо ви хочете восхваляти славу Гетьманцеву іншим можновладцям, які його кришують, і дивитися телемарафони, то це ваш вибір.
Я не бачу в їх діях нічого гарного. Те, що вони роблять, це скоріше диверсія і як мінімум непрофесіоналізм. Тому, ну, друзі, робимо висновки. Зараз ми маємо зробити все для перемоги. Тому що, звичайно, москалі, прощення їм нема, те, що вони витворяють, загарбники, бандити і немає просто слів. Це ми повинні на цьому зосередитися. Для цього і повинен працювати бізнес. Він повинен працювати, щоб заробляти кошти, щоб українці мали кошти на проживання, мали кошти на утримування і допомогу армії. Ви знаєте, я хоч і волонтерю, ну, я допомагаю скоріше, напевно, нашій Світлані Шафрай, яка організувала і нещодавно її призначили ми керівником волонтерського центру руху «Сейфоп». Вона з перших днів війни організувала, і в неї це дуже добре виходить. І зараз, бачите, її дядько, художник фактично, та підприємець-художник <laughs> на передовій в 66-му батальйоні під Бахмутом в перший день їх кинули і вже зразу 200-ті, там дуже страшні бої. І <clears throat> я, знаєте, на це все як волонтер дивлюся і розумію, що, ви знаєте, наявність, при всій повазі до друзів, до колег-волонтерів, наявність нас, волонтерів, взагалі волонтерського руху, це чітка ілюстрація неспроможності, недієздатності влади. Влада не змогла забезпечити військових за всі ці 8 років війни, які відбувалися, не змогла забезпечити елементарним, спідньою білизною. От я спав і, знаєте, так вдрімав і думав, а як би треба було зробити? Треба було б, знаєте, як ми от достаємо ці натовські упаковки, де там жгути, бінти. В цих упаковках мають бути запаковані отак от, знаєте, стерильні труси, вибачте, майки, термобілизна, запаковані вакуумом і лежати на складах. І потім тільки підвозитися в потрібний момент, як змінна білизна. Там нема часу прати хлопцям, там їм треба зігрітися, от їм треба привезти ту термобілизну. Вони її там поносили, забруднилися там за два тижні, викинути. Плюс, ну, скаржаться військові, ротація потрібна. Військовим теж треба підпитатися емоціями позитивними, поїхати обміняти дітей, обняти дружин. І це знову таки окрема історія щодо виїзду, чому військовослужбовець не може виїхати за кордон, щоб відвідати своїх рідних, близьких під якісь зобов'язання. Ну та й взагалі кожен чоловік, там волонтер, працівник, він коли поїде, обійме дружину, дитину, зрозуміє, що держава про них опікується, він буде ряніше виконувати свої обов'язки, як військовослужбовець, як волонтер, як простий працівник. Ну, про права, свободи у нас в країні, я так бачу, взагалі. До цього всього треба буде повертатися після війни і задавати, мені здається, жорстко запитання, якщо, звичайно, виживемо. Тому що така складна ситуація на фронті, що всі найбільш патріотичні, хто мав змогу, хто мав сили, зараз там. Волонтери ризикують, теж туди їздять. Ну, от якісь репресії проти них відбуваються. Багато запитань. На сьогоднішній стрім ще раз хочу в кінці підвести риску. Колеги, прошу долучитися до збору коштів на автомобіль для доправлення амуніції 66-му батальйону, який зараз тримає оборону, напевно, в найважкій точці нашої оборони під Бахмутом. Гарного дня всім, колеги, терпіння, мужності, удачі і Божого прозріння нашим владарям. Хай прозрівають швидше. Просимо Бога, бо те, що вони роблять, попри корупцію, попри крадіжки, вони роблять саме страшне. Вони сіять зневіру. Зневіру в майбутнє, зневіру взагалі в можливості нас, як української нації, як української держави. Ну, ми стараємося, робимо все, що можемо, і допомагаємо нашим захисникам на передовій. Save ФОП, Save Ukraine. Вважаю підприємців основою суспільства, і підприємці повинні масово розвиватися для того, щоб держава була сильна, спроможна, щоб ми були спроможні захищатися від будь-якого агресора. Для цього потрібна діюча економіка, для цього треба розквіт підприємництва. Підприємництво – це ядро. Підприємництво – це ядро, хай не ображаються військовослужбовці, вони виконують важливу роль, важливу функцію по захисту, по нашому захисту, але захищати, щоб захищати, треба мати ресурси. А ресурси генерує підприємництво. Держава у нас тільки проїдає, державна влада проїдає тільки ресурси. Не змогла вона організувати і державний сектор, як, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, де генерувався валовий внутрішній продукт. У нас наші державні підприємства зазвичай збиткові, які просто слугують певним владарям для набивання їхніх кишень. Знову таки, це окрема тема для окремого стріму. Тем дуже багато, і мої думки, що треба змінити. І я буду з вами час від часу ділитися, здебільшого в дорозі, бо коли знаходжуся в Києві, світа білого теж не бачу. Треба і то привезти, і то відвезти, і бізнес підтягнути, і рідним допомогти. У мене теж рідні на передовій. Тому, колеги, тримаємося, боремося, руки не опускаємо, незважаючи на тих падлюків, які засіли в владі. Ми з вами найкращі, і ми повинні перемогти. Перемогти заради своїх дітей. Не заради президента, прем'єр-міністра, ДТЕКа, Ахметова, інших олігархів і зажерлих можновладців. Заради порядних людей, заради своїх сімей і родин. Save ФОП, Save Ukraine.